Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено нашій черговій перемозі стосовно визнання вже в Верховному суді незаконним відсторонення, в цьому випадку поліцейській від роботи у зв'язку з відсутністю оцього сертифікату вакцинації, який дуже велика кількість українців просто придбавали за гроші. І такі випадки не поодинокі, якщо подивитись, є дуже велика кількість вироків умовних для тих осіб, які продавали безпосередньо ці сертифікати. І так, саме посилання на це рішення буде в моєму телеграм-каналі, на який я вам раджу, тут під відео буде посилання на телеграм-канал, яким я раджу підписатися обов'язково на цей телеграм-канал, для того, щоб отримати найсвіжішу, найоперативнішу інформацію стосовно того, що відбувається, тому що не завжди встигаю знімати відео по всім таким гарячим темам. Тому обов'язково підпишіться на цей YouTube, звичайно, на телеграм-канал, і я би вас просив би поставити вподобайки цьому відео і безпосередньо е- прокоментувати. Можете просто написати дякую для того, щоб це відео поширювалося. І так, посилання на рішення буде тут під відео. На що варто звернути увагу в цьому випадку? Тут у нас були вже рішення і по вчителям, по вихователям дитячих садочків, при цьому до Верховного суду, і по працівникам атомної енергетики, і по працівникам аеропортів, і, так, і таке інше. В цьому випадку йде про поліцейську. Першу інстанцію була програна, апеляцію вже за нашою участю також була програна. Я був дійсно шокований відношенням суддів до цієї справи. Це був Львівський, перший Львівський окружний адміністративний суд і, по-моєму, восьмий він називається, в общем, Львівський апеляційний адміністративний суд. Я дійсно був шокований. Там є якісь там підводні камені, якісь там родичі, знайомі у начальника поліції, серед суддів. Ну, це ми торкатись не будемо. Про це подані відповідні скарги до Вищої ради правосуддя, тому що порушувати права громадян не можна, тим більше основоположні права громадян. І про це судді повинні розуміти, а не намагатись, знаєте, прослизнути між крапельками. В цьому випадку все ж таки Верховний суд і відкрив провадження, правда, з другої спроби. Перша спроба це взагалі також мене дуже образила. Ну, з другої спроби було відкрите касаційне провадження, і суд виніс рішення на нашу користь. Суд звернув увагу, що фактично особа не була позбавлена можливості працювати дистанційно, перше, і, по-друге, не доведено жодних обставин, що особа могла когось заразити чи якимось чином розповсюдити коронавірусну інфекцію. Це головні аргументи. Хоча я вважаю, що можна було розширити, тому що у нас були аргументи і стосовно спеціального закону про національну поліцію, де чітко виписана можливість відсторонення, і можливість там ненарахування коштів при відстороненні, тому що у поліцейських є окремий спеціальний закон, навіть відстороняючи їм потрібно виплачувати заробітну плату, чого тут не робилось. Ну, в цій частині направлена справа на новий розгляд, тому Ми ще стягнемо заробітну плату з управління поліції, це окрема ситуація. Ну, ви повинні розуміти, свої права в першу чергу потрібно захищати. Саме цьому це відео і присвячено. Треба боротися. Якщо ви хочете доводити свою правоту, доводити те, що ви праві, не потрібно, знаєте, взятися і зразу кинути. Потрібно йти до кінця. Наразі нами підготовлено ще ряд по іншим справам конституційних скарг, підготовлені вже скарги до Європейського суду з прав людини. І я сподіваюся, що це також дасть свій результат і дасть приклад людям, що потрібно свої права відстоювати і за них боротися. Ще раз прошу вас підписатись на YouTube, підписатись на мій телеграм-канал, поставити вподобайку, прокоментувати це відео і приєднатись, приєднатись до боротьби за свої права. Це в першу чергу. До речі, я, мабуть, дам вам посилання на нашу профспілку. Ну, до профспілки можуть приєднатись виключно, на жаль, тільки працівники юридичної сфери. Тобто, якщо у вас є юридична освіта, саме юридична освіта, приєднуйтесь до нашої профспілки. Буду радий вам і будемо разом відстоювати права українців, і в тому числі і наші з вами, і будувати правову державу, не чекаючи перемоги, не чекаючи якогось світлого майбутнього. Треба робити це зараз. Робимо все можливе для перемоги, для підтримки Збройних сил України, для України. Слава Україні! До зустрічі!